Добрий день, дорогі переглядачі цього відео. Сьогодні я вам покажу мої писанки та мої різні вироби. Ось. Моя найперша писанка у техніці оплетення оця. Мені не стало бісер трошки тут. Ось тут. Це друга. Тут не стало. Це третя. Це дуже гарно. Мені теж не стало, а це не видно. Це так як задум. Бачите? Дуже гарно. Ну, з писанками все. А я вам покажу дерево. Моє найкраще. Це дуже гарне. Це я недавно загіпсувала. Зовсім недавно. Це вчора, а це сьогодні. Тут без фарби. Тут з фарбою, бачите, зеленою. Я пофарбувала і там бісеринок покидала. А тут без фарби, просто дуже густо бісеринок покидала. <laughs> Це зелене, бачите, і ну, та як верба, трошки нахилене. І от, думала зробити таку гойдалку. Ну, трошки не вийшло, але гарно. Та я в дерево нарізала сердечко. Його дуже файно загіпсовувати, бачите, у від, від, від шкатулки кінець. А це від цього. Просте. Дорогі теле- переглядачі, я вам покажу на другий раз, як зробити ось таку писанку, тільки з лапкою. Це було дуже гарно. Дивіться наше відео через, ну, три дні або чотири. До побачення.